Так, друзяки, коротше ж, кажу, як є, свята всі пройшли. Е, діло зайнятися віброплитою. Як кажуть, не имей сто рублей, а имей сто друзей. Бачите, мені товариш подогнав кучу пружинок. Коротше, вібріруватиме воно само. <laughs> Вібрація буде така шалена. Бачите, скільки пружинок. Плюс. Плюс мої пружинки. Ось, бачите, ті, що в мене були. І колекція виходить така собі, прилічна. Ну що, щось будемо майструвати, щось будемо мудрувати. <clears throat> Я думаю, щось у нас разом з вами вийде. Зараз беру оцей швеллер, бачите, величенький. Виміряємо по всій довжині. Так робимо надріз. Ну, коротше, зараз все покажу. Зараз будемо працювати. Бачите, який мощний швеллер. Зараз його, коротше, як вам об'яснити? Пояснить. Коротше, так підрізаємо, да? Раз. І тут так само так два. Щоб він хорошо ліг на нашу плиту. Далі відрізаємо. І другий такий самий шматок цього швеллера також ставимо поряд. Потім, потім, потім покажу. Так, що ми з вами разом зробили? Дивимось. Проварив Валерчик шов. А перед цим ось пообрізав швеллера, бачите як? Тут і тут. І так воно оп, рівнесенько тут стає в паз. Що далі? Далі. Виставляємо двигун рівнесенько, да? І можна вже прикручувати двигун. Сверлим отвори, прикручуємо двигун. А перед цим ще хочу показати, отут проварив, бачите як? Наверняка, на вірочку, так сказати. Ну, вібрація, ви ж розумієте, що це таке вібрація? Вібрація — це серйозні вещи, репається навіть сварка. І може навіть просверлимо тут на три отвора, возьмемо на болти. Ну, а там буде видно. Це моя така думка. Підказуйте правильно, неправильно в коментарях.
Так що так, друзі. Зараз будемо мудрувати з двигуном. Коротше, що ми робили? Вимірювали точне розташування двигуна, бо сантиметром вправо, сантиметром вліво чревато буде для, коротше, самої віброплити, бо тягнутиме або вліво, або вправо. Знаєте, як ото, наліво нельзя. Що, що ми робимо далі? Робимо отвори, чотири штучки, да, для двигуна. Потім, потім ставимо мотор на болти, закручуємо і пробуємо. Якщо вона в нас іде уверенно прямо, не сходить з курсу, значить уварюємо тут хорошо. Тут хорошо уварюємо. Е, при теж ж, доробляємо ручку, теж на болти. Ну, я потім покажу, як вона повинна бути. А зараз, зараз, так бачимо, щоб сверло не горіло. Швеллер хороший. Бачимо, зараз покажу, як, як треба сверлити. Зараз я все покажу. Дивіться. Масло. Все чітко. <clears throat> Почали з маленького сверла, бачите? Потім більше, а потім ще більше. Ну, коротше, по наростаючому. Все, далі буде. Так, пішов до сусіда, до дядька, взяв сверло. На шуріку патрон дуже малий, максимум десять сверло. Тут дванадцять. Поїхав до батька, взяв дрельку. Коротше, зробив отвір. Бачите? Болт залітає, все по красоті. дванадцять болти, крепость десять і дев'ять, дуже крепкі. Ну що, тепер що? Тепер ставимо двигун. Бачите, з маселком сверлив, бо потрібно жаліти сверла. Все воно щас копійку стоїть. А в мене є сверла, бачите, тільки максимум десяти. Як кинешся, ні гамна, ні ложки, так що ну нічого. Все це діло наживне. Так, далі працюємо. Щас піду сверло віднесу і працюємо. Так, друзі, показую, як затягнув цей вібродвигун. Бачите? Попідкладав тут під болт гайки здорові, більшого діаметру. І ось таким чином. Зараз, щоб він мені тут пальці не оставив в цій віброплиті. Зараз покажу.
Шановні підписнички та гості мого каналу, вже наступний день моєї клопіткої праці біля цієї віброплити. І що я хочу вам показати. Приготував я нех-, способом нехитрих маніпуляцій отакі шайбочки, бачите? Відрізав, ну, від труби кусочки повідрізав. І дивимось. Е, є такий уголочок, да? І отак уварюємо оці ось, бачите, коржик допомагає, чи цей тік-ток. Уварюємо ці шайбочки, потім на шпильки сажаємо ці пружиночки, отак, хоп. Далі шайби варюємо сюди, оці меншого діаметру. І, коротше, таким способом, гарячим, таким способом оцей уголочок буде триматися на оцих от пружинах, буде стягнутий цими ж шпильками, чотири штучки. І таким чином ручка буде вібріруватись і нагрузка на руки, ну, не буде бити руки, одним словом. Так що е, мотор ми закріпили разом з вами. Ще ось тут вухо відірване, буду мудрувати ще одну шпильку. Мабуть, цю ж та стяжку якусь зроблю. Подивимось, щас придумаємо. Саме основне, щоб вібрація не була велика на руки. Отаким чином. Обдурим. І можна вже буде е, випробувати нашу віброплиту. Якщо весу вистачає, залишаємо. Якщо е, не вистачає весу, додаємо остатками металу. Коротше, ну, все буду показувати. Таким чином. Ну, це я думаю, що воно так працюватиме. Якщо не буде працювати, будемо щось далі мудрувати. Так, як бачимо, шайби я ці понаварював. Бачите, як чітко стають пружинки сюди. Отак от. Потім, потім, друзі, наварюю я зараз на цю ось платформу ці шайби другого діаметру. І можна вже ставити, прикручувати дану, ну, даний уголочок. Бачите, яким чином. Я думаю, вібріруватиме щось. Головне, щоб на руки не була вібрація велика, так що працюємо. Ну що, щось зварив. Зараз попробуємо. Чи моя задумка моя воплотиться в життя, чи ні.
Оп. Ну що, ось воно вже і на пружинках. Зараз стягуємо шпильками. І потрібно пробувати. Так, друзі, що сказати? В ідеалі були б такі болти десяти, все було б чудово. Ну, оскільки їх нема, використовую, коротше, щоб ви розуміли, ось вони, шпильки отакі. Коротше, обрізаю їх, приварюю, трошки заточив, приварив гайку і, бачите, вже на чотирьох, ну, на трьох тримається. Зараз <clears throat> четверту разом з вами ставимо. І все буде, я думаю, як в лучших домах Лондона і Парижа. А ну, так, хоп. І все. Без молоточка діла не буде. Все. Все по красоті. Зараз шайбу. І так. Гровер. Гроверочки. Бачите, в мене тут. Так. І гайку. Ось гайка. І затягуємо, коротше. Так, друзяки, ну, що, що вам сказати? Мотор прикріпив. Прикріпив. Коротше, ручку, ну, на п'ятдесят процентів зробив. Далі. Хочу чисто для себе зважити цю віброплиту. Так, нолі. Нолі. Куди? Ось сюди на горіхи положимо, щоб видно було. Так, зараз саму, саму плиту. Дивимось. Плита. І вага її, видно вам? Видно так. тридцять один кілограм рівно. Так, зараз накидаємо поверхню з двигуном. Так, разом плита із поверхнею має вагу шістдесят п'ять кілограм двісті грам. Оце така легенька плита. <clears throat> Коротше, що я роблю? Зараз хочу приваримо ручку і спробуємо двигун. Ну, коротше, і випробуємо разом з вами цю віброплиту. Якщо вона себе нормально покаже, нормально буде е, трамбувати, е, то не додаємо ваги. <clears throat> Якщо вона буде слабо трамбувати, то все ж таки будемо додавати отакі Отакі кусочки металу, бачите, відходи. Будемо доварювати сюди, коротше, всередину, накидати, доварювати, ну, якось так. Так, запам'ятали, шістдесят п'ять кілограмів, двісті грам десь випарувалось. Так що працюємо далі. Так, друзі, що у нас з ручкою виходить? Тоже, бачите, шпильку обрізав, всередину викинув, а два крайки з різьбами залишив. Зараз сюди. Е, накидаємо гайки гровера, закручуємо, а сюди приварюємо трубу. Ну, коротше, ручку. Зараз все побачите. А ну, скажіть, що щось виходить, Валерчик. А ну, друзі, а ну. Бачите, ручка вже готова практично. Зараз ще самі ручки зробимо. Коротше, працюємо. Так, друзяки, ну що? В принципі, щось та й зробили разом з вами. Зараз будемо тестувати. Ще одне. Отут не доробив, буде, так сказати, фіксатор. Ну, коротше, ограничитель. О. Тут щось резинову якусь придумаємо, коротше, штучку. Ну, то вже таке. Зараз протестуємо, як ця віброплита працює. Бачите, без ограничителя погано. Ну, нічого. Зараз протестуємо і буде видно, чи додавлять вагу, чи не додавлять вагу. Е, якщо ваги вистачає, уварюємо на віка. Бачите. Все. Тестуємо. Полігон для тестування у нас буде тут прихалабок, там, де ми, там, де ми його разом з вами будували. Тут буде в дальнішому заливатись підлога бетонна. Ну, коротше, а зараз потрібно протестувати, так сказати, віброплитою.
А хто ж його тягати?
Ну я. А ну, чи краще, щоб цей, чи стать? А ну, якщо стану. Нормально? Бля, і мозги витрясе, поняв? Братішка помагає. Коротше, треба вес добавлять, да? Саме головне, що вона сама йде вперед. Саме головне, що вона сама йде вперед, що її не треба толкати. Оце вгадав. А взагалі весу треба.
Ще якби кілограм п'ятдесят добавить. Що я думаю, тут дві цих зробить, поняв? Дві шпильки. І якусь шлакоблочину. Вообще штука класна. Це ж на самий мінімум стоїть е, цей же ж. Ну, ти поняв, обороти, да. Тут три, об... три режими обертів. Короче, тема. Мені, мені все нравится. Будемо добавлять вес. Будемо тестувати. Так, друзяки, ну те, що я й думав, мало ваги. Що я думаю? Ну, тут я поприхвачував. Е, відрізаю, да, зрізаю заново. Тут під швеллера накидаю ще металу, поприварюю так кілограм, може, скільки тут, десять-п'ятнадцять влізе, да? Потім е, провертимо тут два отвори, приваримо якісь дві шпильки, да? І якусь желізну купить гирю, чи я не знаю, чи, чи з бетону щось вилить, да? Таку, іменно, щоб отут посередині стояла якась маца гиря. Противовеси, коротше. І буде вага її орієнтовно десь більше ста кілограм. І вона буде дуже чудово утрамбовувати та любо що. Ось тут пройшлися, да? Вже так відчувається, що твердо. А взагалі треба додавати вес, коротше, за шию тут, коротше, бока, щоб туди нічого не потрапляло. Ну, а, ну, а хто дивився цей відеоролик, ставимо такі вподобайки Валерчику. Слідкуємо далі за розвитком цієї віброплити, як вона в наступному відео, я думаю, буде вже ідеальна. І все буде у нас добре. Слава Україні! Все буде Україна! Всім миру, здоров'я, добра, всім добра. А, і ще одне, ще одне, саме основне, друзі, ми добились того результату, що на руки взагалі немає такої поганої вібрації. А все із-за оцих ось пружинок, бачите? Пружинки виконують свою функцію, так що всім добра.